Яка ж зірочка на бензопилки китайські краще? Ось такого плану сварна називають її, ось так, бачите, виглядає, чи ось такого плану, яка розбірна, тобто де кільце міняється. Ви напишіть в коментарях, якою ви користуєтесь, яка вам краще. Я розказую, що ось такого плану були раніше, комплектувалися бензопилки стандартно, скажімо так, це такого плану, ну, саме сварна називають її стандартна. Потім вже, бачите, є отакого плану, як міняли люди, або вже там бензопилки, ну, скажімо, комплектуються ось такими. Це набагато краще, я вважаю, тому що ви можете кільце це потім міняти. Тобто ви там можете навіть сюди 3,8 поставити, кстати, і можна шину потім 35-ку поставити, наприклад, 3,8 на 52 звіна, або там 56 звінів там на 40, ну, сантиметрів, скажімо так. Тобто можна теж перекомплектувати на крок 3,8, якщо це потрібно. І розказую, що дивіться, по поводу, тут, бачите, зразу є така насічка, тобто туди цепок, скажімо, ланцюг потрапляє, ви там натягуєте, все нормально спрацює. Якщо ви з такою працюєте, якщо там у вас велика вже вироботка буде, і ви там при натяжці ланцюга, буває таке, що, ну, ланцюг вже провісає, не натягується, тобто спадає, тобто там, ну, це таке, скажімо так, не дуже воно там комфортно, скажімо так. Ну, там воно вартує там 100 гривень, такого плану, там це коштує 149, там навіть з подшипником ідеш ігольчастим. Ну, скажімо, перевага, що ви це кільце міняєте, і сюди навіть можна 3,8 поставити кільце, якщо там у вас є, скажімо, з електропили, там, наприклад, ну, комплектуючі, можна теж його як використовувати. Тому ви напишіть, яка вам краще, скажімо, така такого плана, чи вже розбірна. Тому що я бачу, що по перевазі іменно розбірна сама-сама популярна. А ви напишіть.